Hello, guys! Сьогодні ми вам покажемо, в якому магазині і де, і які продукти ми купуємо в ностальгії за Україною, взагалі за східноєвропейськими якимось продуктами. І в кінці ми покажемо розпаковку всіх продуктів, які ми купили в цьому магазині. Сьогодні ми приїхали в Торонто на шопінг, але ну як можна проїхати 200 кілометрів і не заїхати, не купити ніяких українських продуктів? Це схоже на те, як ти був десь в гостях, а в тебе діти-племінники чекають, що ти якихось гостинців принесеш. Тому обов'язково ми в цей магазин заїхали по путі додому. Ми були в районі Vaughan і перший раз в цьому великому супермаркеті, тому що раніше ми були в маленькому, і він такий якийсь, ну, не дуже зручний. Тому в цьому нам дуже сподобалося, ми вирішили зробити відеоогляд такого шикарного магазина. Це значить YummyMarket – один з найбільших європейських супермаркетів в Канаді. Цей магазин славиться тим, що тут можна знайти все, чого так не вистачає після переїзду. Від українських цукерок Коко-Чоко до вафлів. Ще я дуже люблю болгарські такі сухарики, вони там білий багет такий, круглі. Я їх в Україні обожнювала. І вони є фрешко, і тут я такі знайшла. Обов'язково я купую тут згущене молоко, вафлі, тому що зробити вафельний торт, ну, я не знаю, це must have, це просто easy рецепт. <laughs> Я навіть мексиканки одній тут подружці розповідала, що найпростіший рецепт – це купити такі вафлі, згущене молоко, масло і вся твоя сім'я довольна. Так, мій чоловік любить всякі такі булочки, випічки, і він вирішив вибрати собі якийсь рулет маковий, але зовсім не подивився на ціну. Я якби не проти, я люблю. Ми купили макові, до речі, макову начинку, навіть дві банки, потім покажу. Але цей рулет оказався $12 коштує, тому ну якось трошки too much, як ви думаєте? Ще в цьому магазині дуже схожі по смаку на український творог, і сметана, і якісь ще я брала молочні продукти, неймовірно смачні. За м'ясними продуктами ми більше всього сумуємо за вареною ковбасою і за сардельками, тут вони смачні. Що класно, тут є вишня. Ну, якщо ви знаєте, в яких магазинах ще є вишня, кажіть, пишіть, тому що я тільки в цьому Yummy Market знаю, що є настояща вишня, що варення, що якісь там, по-моєму, компоти є, і заморожена цілі вишні без кісточок. Шикарно на вареники. Сало також, але чоловік сказав, що шкурка не дуже прям м'яка, вона така товстенька. Язик, боже, це неймовірно смачно. Я обожнюю. Всякі закрутки, соління. Ну, розумієте, тут якби не особо зробиш, ти не в домашніх условиях, де в тебе куча банок, закруток, де ти всього можеш зробити і в погреб поставити. Якби тут, скоріше всього, ти це купиш, якщо ти це маєш. Я вам ще хочу пояснити в двох словах. Ми просто живемо дуже далеко від великих міст. Тобто навіть Беррі від нас це там більше 100 кілометрів. Якби не наїздишся, щоб купувати якісь такі продукти, які є у великих містах. Тобто люди, які живуть в Місісазі, вони не дуже зрозуміють нашу біль, тому що в нашому місті є тільки Walmart і Фрешко, ну ще метро. Розумієте, тобто особо якихось таких вишуканих продуктів ми не маємо. Так, тут уже у нас пішла запрещенка в виді соленої риби, копченої риби. А вже ж ми набрали, а вже ж, і прошлий раз ми набрали, і цей раз, і сільодочка була неймовірна, тому що я беру фрешко в банках, вона, звісно, якась соляновата, уксусна, тут шикарна. Взяли чоловіку під пиво якусь рибку, але вона була трошки странна. Так, це я вибираю язик, мені захотілося язика. Я думала, що я, можливо, його зварю, зроблю якийсь холодний чи там язик залівний. Коротше, щось мені захотілося, тому що я такого, чесно кажучи, навіть не представляю, де я можу купити. Що з приємного ще в цьому магазині – це обслуговування. Дівчата розмовляють на українській, російській мові, тому що вони з різних країн, навіть з Казахстану можуть бути. Так ми дізналися, спілкувавшись з ними, що тут є вишня, тому спілкуйтесь, не бійтесь. Так, обов'язково ми купуємо боржомі, тому що, по-перше, ми любимо Грузію, <laughs> ми любимо настоящу мінералку. Тому що ми в Канаді, якщо купуємо, то це тільки, боже, Пелегріно. Да, тільки таку мінералку ми купуємо. Можливо, це дивно, але я не люблю кетчуп і майонез в Канаді. І в Польщі також мені не подобалось, тому що він якийсь, не знаю, кислий, чи з уксусом, чи з чим він. От український, боже, це, я не знаю, це неймовірно смачно. Він якийсь легенький, простий, без якоїсь сильної кислоти. Ну, тобто це неймовірно. Ми намагаємось купувати українське навіть в Канаді. Два слова про молочні продукти. У мене якась трагедія і біль з цим, тому що спочатку, коли я сюди приїхала, я взагалі жила в селі, а це ще 30 кілометрів до того міста, в якому ми живемо зараз. І в магазинах взагалі не було ні творога, сметана була, але я думаю, ви знаєте, що вона не така, як до якої ми звикли. Це ряжанка, так, чоловік її випив, Вона йому дуже сподобалась, ні кефіра не було, ніяких творожних продуктів від сирков чи там ще чогось такого. Коротше, я просто страждала. Тому, коли я бачу в якомусь магазині творожні продукти, я обов'язково їх беру. Тестую, що мені подобається, те а вже ж беру другий раз. Це вже є в нас тут творог і навіть декілька видів, і кефір. Ну, ряженки в нас ще немає. Якоїсь там закваски чи ще щось також немає. Але добре, дякую на цьому. Моя душа вже більш-менш спокійна. Тому в таких магазинах я обов'язково беру щось молочне. Так, згущене молоко. Дуже великий вибір, що варене, що згущене, тому що в фрешко, я скажу, що це не згущене молоко, це якась карамель. Тобто воно горьке, не таке ніжне. Понятне діло, що ти можеш зварити сам, але це страшно довго, я не знаю. Я взагалі все время боюсь, у мене страх, що зараз ця банка взорветься. Тому я краще поїду, куплю 2-3 банки і все буде окей. Звісно, цей магазин не про економію, не про те, що тобі треба набрати чогось дуже корисного. Якщо б моя воля, я б набрала ще більше всякої ерунди, але ж бюджет не резиновий. Перше, що ми зробили, коли приїхали додому, це відкрили пиво, нарізали хліб, сало і відвели душу. Але спочатку я робила розпаковку. І перше – це риба, якою пах весь холодильник і продукти. 2 дні ми їли чи 3. Ну, коротше, була смачна. Так, вафельні коржики. Беріть круглі, квадратні, вони якісь тверді. Мені не дуже сподобалось. Творожні сирки в шоколаді. Це що-то набагато. Тому що якщо б вони продавались тут в магазині, я боюсь, щоб я їх купувала кожен день, і ми б розорились. Настільки сильно я їх люблю. І мені не важливо, чи вони там в шоколаді, чи вони з начинкою, чи ні. Просто, не знаю, це для мене якесь дитинство. Так, ці всі лимонади купував мій чоловік. Хоч ми їх пили разом, але більше всього пив він. І ряжанки, і лимонади. Наступне це варення. До речі, дуже смачне. Воно дуже солодке, але реально смачне. Так, макові начинки. Вони дві. Я одна думала, що без всяких наповнень, але вони дві з наповненнями. Кабачкова ікра. Це обов'язково. Лимонад фейхоа. Я всі грузинські лимонади люблю. Нема такого лимонаду, якого я б не любила. Так, ну це мені Саммерсбі чоловік купив, бо такого в нас тут нема в магазині. Мінералочку ви вже бачили, я вже розпакувала одну в машині, бахнула. Сільодочка, дуже смачна, робила шубу, шикарно.
Квас. Там було декілька видів квасу, ну, він вибрав такий, не знаю, звичайний хороший квас. Так, це що таке? Не знаю, це печерівка, що це, як це назвати, не знаю. Смачне. Майонез. Він у нас, до речі, до сих пір є, взагалі, надовго його хватає. Язик я вже розповідала, він у мене лежить в морозилці вже давно. <laughs> І цей язик я бистренько приговорила. Він дуже смачний, ніжненький. Хто таке любить, то купуйте. Так, це сало, чоловік пробував, я ні, не знаю. Хліб дуже класний, смачний, якраз реально для якихось таких сала чи печеревок на бутерброди шикарно. Це якийсь квас, я так розумію, в Канаді його розвивають, також дуже хороший. Беру ще частенько приправи в таких магазинах, тому що в звичайних магазинах, ну, я думаю, ви знаєте, приправи зовсім не такі, там куча індійських приправ, але не такі, як нам треба. І ще одна макова начинка, варена згущенка і кетчуп. Мені, коротше, що та, що та сподобалась макова начинка, просто в тій більше, наче ізюма і апельсина, а та трошки менше. Ну, смачне. Так, варена згущенка, до речі, з коровою смачніша, то типа карамель. Так, і ще якась спеція, помідорчики дуже класні. Все, і чек на 223 долара. Чесно кажучи, не знаю, чи це багато, чи це мало, бо ми купуємо, як правило, на 150 доларів десь в середньому магазині. Ну, а тут отака корзина. Самі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи це багато, чи це мало, які продукти ви купуєте. І все, see you guys!